Доброго ранку, малята! Наші вже знайомі друзі їжачок і ведмедик гуляли лісом і назбирали листочки та грибочки. Ведмедик збирав листочки, а їжачок збирав грибочки. Але вони ніяк не вирішать, хто з них зібрав більше, і просять нас допомогти їм. Нам треба викласти на смужки листочки та грибочки. Якого кольору у нас смужки? Синього та жовтого. Молодці. На синю смужку викладаємо листочки, а на жовту викладаємо грибочки. Під кожен листочок. Подивіться, скільки не вистачає грибочків. Грибочків менше, ніж листочків на один. А листочків скільки? Листочків більше на один, ніж грибів. А що треба зробити, щоб листочків і грибочків було порівну? Так, додати один грибочок. Молодці. Додаємо один грибочок. Скільки тепер листочків та грибочків? Тепер листочків стільки ж, скільки й грибочків. Порівну. Два листочка в нас і два грибочка. Повторіть, порівну. Гра «Пригостимо звірят горішками». Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Малята, це білочки. Давайте ми їх пригостимо горішками. Одній білочці дамо горішок, ще одній і ще одній. Всім білочкам вистачило горішків? Так, бо горішків стільки ж, скільки і білочок. А як ще можна сказати? Порівну білочок і горішків. Малята, доба в нас поділяється на день і ніч. Там, де світить сонечко, це день, а де світить місяць і зірочки, це ніч. А день поділяється, малята, на ранок, день та вечір. Вранці ви встаєте, вмиваєтеся, чистите зубки, снідаєте та навчаєтесь. А вдень, малята, ви обідаєте, займаєтеся заняттями, граєте та спите.
А ось, малята, увечері ви вечеряєте, граєте з батьками, спілкуєтесь з ними та лягаєте спати. А коли наступає ніч, ви спите. Отже, малята, за допомогою картинок пропоную вам самим спробувати назвати, що ми робимо вранці. А вдень що ми робимо? А коли, малята, вечір настає, що ми робимо? А коли настає ніч, ми спимо, вірно. Ось таке цікаве заняття в нас з вами сьогодні було. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. До побачення, малята!